Вже протягом багатьох років у Кременчуці проводять конкурс «Студент року» серед навчальних закладів міста. Цьогоріч через війну в країні участь візьмуть три виші Кременчука: Придніпровський інститут вищого навчального закладу, Міжрегіональна академія управління персоналом, обласний коледж Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка та Кременчуцький льотний коледж Харківського національного університету внутрішніх справ.
У листопаді у нас відбудеться конкурс «Студент року». Зараз активно готуємось до нього, вже спілкуємося з командами, буде брати участь три навчальних заклади. Сьогодні вони проходять додатковий конкурс, переможців якого визначать вже на фіналі конкурсу «Студент року». І ми завітали до закладів, подивилися, як вони проходять репетиції та як вони готуються до фіналу конкурсу. Організаторами заходу традиційно є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, управління культури і туризму за підтримки Кременчуцької міської влади.
Академію імені Антона Макаренка представлятиме Катерина Петрещенко, яка навчається на третьому курсі на вчителя молодших класів з додатковою спеціалізацією англійська мова.
Отримати для себе новий досвід, знайти нових друзів.
Також дівчина голова студентської ради. Взяти участь у конкурсі вирішила, аби отримати новий досвід та налаштована гідно представити свій навчальний заклад.
Цікаво саме вести таку активну діяльність. Хочу знайти, отримати для себе новий досвід, знайти нових друзів і представити саме у такому форматі свій навчальний заклад. Для мене це велика відповідальність. Наш заклад оригінальний тим, те, що він поєднує в собі навчання і після дев'ятого класу, це підготовка фахової передвищої освіти, і після одинадцятого класу це вже готують бакалаврів. У нас навчаються як і майбутні педагоги, так і програмісти. Можна займатися професійно спортом і е, навчатися художньої самодіяльності.
Сабіна Білалова, студентка Придніпровського інституту вищого навчального закладу Міжрегіональна академія управління персоналом, який вона представлятиме на конкурсі «Студент року дві тисячі двадцять три». Взяти на себе таку відповідальність та претендувати на звання кращого студенту року дівчина вирішила вже в останній момент.
Наш е, інститут, Придніпровський інститут МАУП, е, він дуже дружній і, напевно, це його особлива, ну, така сама-сама ізюмінка, тому що тут кожен допоможе, е, кожен якось готов взаємодіяти. Наш інститут дуже-дуже старий, а зараз це вже як іде така новинка, бо це Придніпровський інститут МАУП. І ось ми повинні показати себе як тепер як вже молодий інститут.
Від Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ участь візьме курсант Дмитро Ходін. Хлопець збирався брати участь у студенті року ще у дві тисячі двадцять першому році. Але через карантинні обмеження у зв'язку з пандемією коронавірусу конкурс не проводили.
Після цього почалося повномасштабне вторгнення і ну, було не до цього. В цьому році ми вирішили об'єднатися і нарешті спробувати свої сили в цьому конкурсі. Я вважаю, що я навчаюся в найкращому навчальному закладі. Якщо хтось не в курсі, я про льотний коледж, якщо ну, хтось не знає, що це за саме за заклад, найкращий у нас в Україні. Чим він унікальний? Ну, на сьогоднішній день цей заклад Ну, один з небагатьох в Україні, який має е, дуже круту технічну базу для підготовки спеціалістів в сфері авіації нашої держави.
Учасникам, які претендують на звання «Студент року», у конкурсі також будуть допомагати їхні команди.
Колективи нашого навчального закладу, які є у нас, будуть мені допомагати. Це продумання нових ідей, ідеї саме е, сучасних. Ну, а так не буду розкривати секрети.
З команди це більшість, які вчаться зі мною на другому курсі. Також це студенти першого курсу. Вони всі такі творчі, кожен по-різному, кожен щось те робить, хтось щось те робить. І думаю, в кінцевому результаті вийде дуже щось круте.
Це команда ідейних творчих людей нашого навчального закладу, які е, готові разом зі мною пройти ці випробування підготовчі і позмагатися за перемогу.
У всіх учасників є певні переваги у команди, за рахунок яких вони збираються перемагати.
За рахунок командної роботи нашого коледжу і креативних ідей.
Взагалі командою ми беремо харизмою, усмішками, самими реальними подіями, що зараз відбуваються. Будемо брати емоціями.
Також для учасників «Студент року» в цей раз додали додатковий конкурс, під час якого студенти мають зняти відео, переможці якого визначать глядачі під час показу на фіналі.
Головна задача наших учасників – зняти круте відео на тему віртуальної реальності. Ми надаємо змогу студентам спробувати пограти в наші ігри, щоб вони змогли передати ті емоції та відчуття через це саме відео. Головним призом буде сертифікат на безкоштовне відвідування нашого клубу віртуальної реальності «Матрікс». Краще відео визначать глядачі шляхом оплесків.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.